тридцяте серпня, п'ятниця, Божа втіха. Бог бажає явити знання про себе через нас на кожному місці. Для того, щоб це могло бути зроблено, необхідно, щоб ми визнавали Його на кожному місці. Він не буде царювати в нашому житті без нашої згоди. Саме через нашу згоду, саме завдяки нашій співпраці все буде зроблено. Якщо ви захочете і будете слухняні, то будете куштувати блага землі. Бажання – це справжня дія волі, якщо ви захочете. Тобто, якщо теперішня дія вашої волі спрямована на те, щоб Бог був прославлений, щоб Його воля була виконана, і ви віддасте себе Його волі, ви будете куштувати блага землі. Виберіть собі цього дня, кожного дня, доки він називається днем, кому ви будете служити. Таким чином, для того, щоб Бог міг явити пізнання себе через нас усюди, необхідно, щоб ми усюди визнавали Його. Визнати це означає визнати істину. Це наскільки істина, що вона є істиною, незалежно від того, визнаємо ми її чи ні. Коли Павло стояв на Марсовому пагорбі, знаючи, що перед собою натовп найвидатніших язичників, серед яких не було жодного християнина, він вимовив Слово Боже, що він недалеко від кожного з нас. Недалеко значить близько, тож він близький до кожної людини у світі. Він настільки близький, що стоїть біля самих дверей. Він з радістю увійде і запанує в житті, і явить пахощі пізнання себе всюди. Господь близький навіть до язичників, близький до тих, хто постійно відмовляється відчинити йому двері свого життя. Але наскільки ж більш правильним є те, що він близький до тих, хто відчинив ці двері і віддав себе йому. Усім їм він каже: «Я з вами в усі дні до кінця віку. Я, Господь, Бог твій, буду тримати тебе за праву руку твою. Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе. Чи не дві малі птахи продаються за ассарій, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого? Так, навіть вам і волосся все на голові пораховане». Матвія десять тридцять. Усе це показує, що ніщо не може увійти у ваше чи моє життя, що не має цінності горобця, але що Бог там, щоб зустріти це і спостерігати за цим, і зробити так, щоб це навернулося до нашого блага і до Його власної слави.
Це показує, що ніщо не може увійти у ваше життя, що має таке саме значення, як одна волосина на вашій голові. Але Бог там, щоб зустріти це і зробити так, щоб це навернулося до вашого блага. І тому ми знаємо, що тим, хто любить Бога, все сприяє на благо. Тому написано, що Бог всякої втіхи втішає нас у всякій скорботі. Цей світ – світ випробувань, труднощів, проблем. Людина народжується на біду, як іскри летять вгору. Такий цей світ. І поки ми перебуваємо в ньому, ми будемо зустрічатися, і ми повинні очікувати зустрічі з усім, що є в цьому світі. Ми повинні просити не про те, щоб нас уберегли від випробувань, які несе цей світ, а про те, щоб вас уберегли, поки ми в них перебуваємо. Ми повинні просити про благодать і про проникливість, щоб знайти там Бога, щоб ми могли віднайти Його милість у кожному випробуванні, Його силу у кожній складності, Його розраду в усіх наших скорботах. І це не тільки для того, щоб усі переживання цього світу працювали на наше благо і наше спасіння, а й для того, щоб завдяки усім цим переживанням ми були краще підготовлені до передачі цього спасіння тим, хто його не знає. Справді, саме про це йдеться в уривку, де йдеться про те, що Бог усякої втіхи втішає нас у всякій скорботі. Тут він наводиться повністю. Благословенний Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милостей і Бог усякої втіхи, що утішає нас у всякій скорботі нашій, щоб ми могли утішати тих, хто у лихах утіхою, якою й самі утішаємося від Бога. Оскільки мета Божої розради зробити нас здатними втішати інших, то цілком очевидно, що мета нашої участі у випробуваннях, які дає нам цей світ, полягає в тому, щоб ми могли допомогти іншим людям, які стикаються з такими ж випробуваннями. Для того, щоб ми могли бути реальною допомогою іншим, ми повинні розуміти їхній досвід, випробування, біди. Люди, які належать тільки цьому світу, мають тільки той досвід, який дає цей світ. Але Бог хоче, щоб вони пізнали кращий досвід, ніж будь-який інший. Він хоче, щоб вони пізнали Його. Він хоче, щоб вони знали Його скрізь і в усьому. Він хоче, щоб вони пізнали Його силу і Його втіху. І від нас з вами, які сповідують, що знаємо Його, які прийняли Його ім'я на себе, Він чекає, що ми визнаємо Його і що знайдемо Його силу і Його втіху, які перетворять усе гірке на солодке, перетворять для нас усе, що здавалося, було проти нас. І в такий спосіб ми самі будемо спроможні втішити тих, хто перебуває в будь-якому лиху, тією втіхою, яку ми самі одержали від Бога, коли ми були в таких самих переживаннях, у яких переживають інші, котрі не знають Бога. Так Господь пропонує нам завжди тріумфувати в Христі, а також явити пізнання себе через нас у всіх місцях і всім людям. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.